Невеличке село Широке знаходиться на березі Тилігульського лиману між селами Кордон та Калинівка. З 1988 року тут мешкає Микола Васильович Антонюк. Протягом всього життя у цьому невеличкому селі Микола Васильович намагався допомагати його жителям. Однією з головних його мрій є можливе відродження садиби панів Шаповаленків. Після тривалої роботи з архівними документами за власні кошти він зробив проект садиби і має мрію втілити його у життя. Хоча поки це залишається лише мрією Миколи Васильовича, він попри все намагається хоч якось прикрасити рідне село. Так на вулицях Широкого з'явилися дві автобусні зупинки з креативними назвами «Широкий Bus Station» та «Панський маєток».
Зібрав, що у мене було, поїхав на базар, купив всі матеріали, підкопичив ще пенсію, пенсійні гроші. Ніхто не допомагав. Ніхто. Я сам все зробив. Сам все зробив за свої пенсійні гроші для людей. І люди вдячні. Біля Ашану я подивився, там bus station. Я думаю, а чого вони нам не зробити? І я вирішив, що зупинка bus station. А їдуть люди, тут проїжджають і мотоциклами, і машинами, і бувають і іноземці. Так що от таким чином.
Сусіди Миколи Васильовича до його ініціативи відносяться з вдячністю. За їх словами, раніше автобуси, які проїжджали через село, могли і не зупинитися. А в дощову погоду та сильний вітер людям ніде було сховатися. Доводилося проситися до сусідів, які проживають поруч. Коли зупинки були збудовані, Микола Васильович подумав про їх оформлення. На стінах з'явилися картини і, звісно ж, зображення садиби панів Шаповаленків.
Я дуже дякую Миколі Васильовичу за ці зупинки, які він зробив в селі, тому що і прикрасилося наше село через ці зупинки. Автобус у нас зупиняється тепер, тому що автобус проїжджав мимо, і ми з гори йшли далеко до наших домівок, а тепер нам автобус зупиняється, і ми дуже довольні, дуже дякуємо.
Робити добрі діла для свого села Микола Антонюк збирається і надалі. У планах відремонтувати та запустити свердловину, яка знаходиться біля його дому. Роботи там чимало. Потрібно замінити старий насос, підключити його до електрики. Микола Васильович сподівається на те, що спільними зусиллями вони зможуть запустити в роботу і цю свердловину.